Так, за таблиці ви не забули, да, Алла Анатоліївна?
Ні, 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 я ж вас буду чекати.
Добре, чекайте.
Хто слідуючий зараз?
Так, наступний проект рішення номер два про звіт директора комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Новобузької міської ради за дві тисячі двадцять третій рік.
Тамара, вона вже біжить.
Добрий день.
Добрий день.
Можна починати, да, зразу? Значить, в нашій комунальній установі функціонує, якщо коротко, три відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома, де обслуговуються за місцем проживання одинокі, одиноко проживаючі громадяни, переважно це особи похилого віку і особи з інвалідністю. У дві тисячі двадцять третьому році це було сто шість осіб. Вони отримують соціальні послуги згідно державного стандарту догляду вдома. Відділення комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю на безкоштовній основі надають соціальні послуги вчитель-реабілітолог, психолог і фахівець фізичної реабілітації двадцяти п'ятьом діткам з інвалідністю. двадцять діток з інвалідністю з нашої громади і п'ять сусідніх – Казанківської, Софіївської і Вільнозапорізької громади. Відділення денного перебування. В цьому відділенні перебувають на обліки особи, які потрапили в складні життєві обставини, які потребують допомоги. Також це відділення функціонує пункт прокату засобів технічної реабілітації, функціонує пункт незламності, функціонує університет третього віку. Відвідують тридцять дві особи. Також у минулому році за ініціативою міського голови і депутатського корпусу у нас була створена мобільна соціальна служба. Було придбано, вірніше не придбано, а отримано за програмою ПРООН автомобіль, який буде використовуватися для надання соціальних послуг у відділення, у віддалених
Руслан.
селах громади. Да. Наразі ми плануємо, вже складено графік виїзду цього автомобіля, чекаємо устаткування для того, щоб він розпочав уже у дві тисячі двадцять четвертому році повноцінно працювати. Також з грудня місяця у громаді і в нашій установі було створено сервісний офіс, де запрацював фахівець із роботи з військовослужбовцями, а також членами їх сімей. Це Лебедик Світлана Володимирівна, яка надає нашим членам військовослужбовців ті послуги, які необхідно. Також, ну, тут в звіті, ну, я не буду перераховувати, ми надали інформацію, яким категоріям ми забезпечили видачу натуральної гуманітарної допомоги, якій кількості, скільком дворам, і все це є. Також в відділенні догляду вдома працює у нас дванадцять соціальних робітників. Ми перерахували, які види послуг, це п'ятдесят п'ять видів послуг надають. Середня заробітна плата соціального робітника складає шість тисяч сімсот дев'яносто три Гривні. Е, Також у нас здійснюється і на платній основі надаються соціальні послуги. Ну, заробили ми, вірніше, оплатили ці послуги в минулому році п'ятдесят п'ять е, тисяч е, гривень. Е, Сплатили нам отримувачі соціальних послуг. Ну, наша установа працює, продовжуємо надавати послуги і в цьому році. Ну, ось якщо коротко, так.
Питання до Олени Олександрівни. Питань немає. Пропонується звіт директора комунальної установи прийняти до відома
Відділення громади.
і запропонувати на розгляд депутатської комісії та сесії.
Марія п'ятдесят років сюди. Я це не Да, бухгалтер.
Хто за, прошу голосувати. Проти?
Да.
Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Олена Олександровна, дякуємо вам.
Да, дякую.
Наступний проект рішення про
Я не казала, що ми зразу їй послання, Хорошо, я гляну.
так, звіт про роботу Новобузького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради. За